Не хочеш повторити себе? А? Вже клеїш дурного. Трохи пройдіться, леді. Е, я що?
親父さ んの前 で言うた ら あかんことがあるやろ。
Яка одна річ, яку бос не хоче чути? Ох. А може, блядь, поспішиш і вибачишся?
ええから はよ謝らん かい。
Я... Я дуже вибачаюсь. Подивись на себе, жалюгідний.
ほら、みっともないて。は よ席 座らんかい。
Підніми свою сраку назад на стілець.
山田。
Ямада.
悪い。
Скільки ти вже зі мною?
わ しと杯交わしてからなんぼや。
Два роки. Я зрозумів.
あの、
А, боса?
で、さっ き 言うたこ と思い出したかい。
Ти пам'ятаєш, що я тобі тоді сказав? А, а я, а... Давай, випий. А, так. Дякую вам. Це освіжає тобі пам'ять.
これで思い 出して。